Всім привіт, вітаю на каналі GeekVerse. Сьогодні говоримо про фінальний 5-й сезон мультсеріалу «Світ юрського періоду. Крейдовий табір». Чи вдалося творцям реабілітуватися за, мабуть, найменш вдалий попередній сезон та закінчити серіал на мажорній ноті? Давайте розбиратися. Та спершу, всі, хто ще не бачив огляди попередніх сезонів, посилання буде в описі. З вас підписка, лайк та коментар. З мене, щоб було, як завжди, цікаво, весело та пізнавально. Поїхали! Сезон, який вийшов 21 липня 2022 року та складався вже з 12 епізодів, починається з фінальної сцени попереднього. Побачивши свого сина все ще живим, батько Кенджі Деніел Кон, звичайно, що неймовірно радіє, а сам Кенджі подивований новій роботі батька. Як стає відомо, Деніел перейшов до Манта Корп після банкрутства юрського світу, а самі родичі не дуже й то підтримували стосунки. Дізнавшись від дітей про всі злодіяння Кеша, Деніел наказує Брадіксам арештувати його та відправляє героїв на відпочинок до свого пентхаусу. Попри те, що, як завжди, друзі спершу з підозрою ставляться до нових незнайомих персонажів, все ж мова йде про батька одного з них, та й нарешті у них виникає реальний шанс вибратися з острова, чи то тепер вже правильніше сказати островів. Бруклін і Семі стикаються з Кешем у його камері. В обмін на допомогу його звільнити, він обіцяє розповісти про сім'ю Семі та каже дівчатам переглянути файли в кабінеті Деніела.
Ні?
Ні. Пробачте, шерифе.
Кенджі намагається відновити стосунки зі своїм батьком, але Деніел віддає перевагу майбутній зустрічі з інвесторами, на якій будуть представлені бої динозаврів. І так він поголив борідку.
Може, так я виглядатиму більш мужньо. Раптом я поголюся і стану старим Кенджі.
Тим часом Даріус турбується тим, що мама Тірекс не має апетиту, підозрює, що це через її сум за дитинчам. Бруклін і Семі без проблем проникають до кабінету директора Коно. Після систем захисту безпеки в попередньому сезоні мене вже нічого не дивує. Тут вони дізнаються, що Деніел володіє сімейним ранчо Семі. З'являється бос і пояснює дівчатам, що викупив ферму за борги її родини, і тепер вони просто працюють на нього. Кенджі намагається довести батьку, що динозаври не просто тупі істоти для боїв, демонстрацією чого зробивши воз'єднання двох тиранозаврів. Діти пояснюють Деніелу, що завдяки дослідженням Мей вони можуть спілкуватися з динозаврами, а він каже, що пишається Кенджі. Пізніше, поки друзі святкують, Деніел наказує Мей працювати з Кешем на нього, інакше діти можуть так і не повернутися додому. На сніданку Кенджі урочисто оголошує своїм друзям, що він має допомогти татові з презентацією, а точніше,
Насправді, він навіть просив мене підготувати коктейльну вечірку.
все ж Даріус, Бруклін і Бен планують прошпигувати за Коном старшим. Деніел, дізнавшись їхні плани, відправляє Мей здихати з дітей, що вона успішно і робить.
Лови, чувак.
Усе добре.
Я залишила номер телефону.
Не забився, малюче? Іди на ручки.
Не дозволяй.
Згодом тріо виявляє, що Кеш зник зі своєї камери. Досліджуючи його кімнату, вони помічають велику кількість дронів, зосереджених у лісовому біомі, та вирішують це перевірити. Тим часом на острів прибувають троє циклопів з Людей Ікс.
Я пристрелю когось, якщо мені не дадуть зняти цю штуку ще хвилину.
A few moments later.
Точніше, інвестори, яких зустрічає містер Кон. Даріус, Бен і Бруклін стають свідками того, як Кеш з джойстиком у руках повністю контролює рухи Тірекса.
Ми це зробили!
Це просто трохи.
Трохи то його?
Паралельно Кенджі займається налаштуванням посиденьок для інвесторів, а згодом за допомогою Семі та Яс підготовкою до романтичного побачення з Бруклін. Перед урочистим вечором Деніел дарує Кенджі костюм, а ви знаєте, що це означає. Дізнавшись, що Бруклін може щось задумувати, голова Манта Корп дронами змушує хижаків стежити за нею та іншими. Через те, що динозаври постійно ставали на шляху, Бруклін запізнюється на побачення. Ага, всі дівчата запізнюються саме через це. Завжди.
<laughs> Ох, і навигадують.
Розчарований Кенджі погоджується відвідати ділову зустріч з батьком. Нарешті друзям вдається дістатися пентхауса.
Він не міг знайти рожевої?
Блін, це шикарний жарт. В кінцевому результаті Бруклін та хлопці бачать, як Кенджі розважає інвесторів своїми історіями про зустрічі з динозаврами. Тим часом брат Даріуса Брендон спілкується у відеочаті з Роксі та Дейвом, доводячи їм, що Даріус і решта дітей все ще живі. Наступного дня Бруклін намагається пояснити все Кенджі, однак, будучи злим на неї та довіряючи своєму татові, він не вірить. Та коли підключаються Бен і Даріус, Кенджі все ж йде поговорити з батьком. Деніел зізнається у своїх планах, однак стверджує, що це зрештою на благо динозаврів, і пропонує синові працювати разом. Щоб ще більше схилити Кенджі, Деніел розповідає йому, що Бруклін і Семі увірвалися в його офіс і що його друзі не довіряють жодному з них. Коли Мей помічає, що Бен і Бруклін шпигують за нею, вона дає їм елементи живлення, які шифрують мікросхеми керування. Зустрівшись з групою, Кенджі стверджує, що його тато намагається допомогти динозаврам і каже їм не втручатися. Під час зустрічі з інвесторами Деніел випроваджує Кеша, замінивши його на Кенджі. Деніел показує своїм інвесторам, як вони можуть керувати динозаврами.
З новою технологією Мантакон ви не просто дивитесь шоу, ви і є шоу.
А ви надіялися, що найдурніші ідеї залишилися в минулому? Ага, звісно. Інвестори намагаються перевірити їх, влаштувавши бій з динозаврами. Героям вдається вивести з ладу чіпи, і хижаки стають неконтрольованими. Інвестори гинуть, окрім однієї. Вирішивши відімстити Деніелу, Кеш відбирає джойстик в бритоголової І стає обідом для рапторів замість неї. Кенджі безпілотниками відводить динозаврів геть, і вони з Деніелом звинувачують у всьому дітей та замикають їх в камері. Виживша інвесторка, яку звуть Лана Моліна, що представляє Біосин, каже, що компанія все ще зацікавлена у покупці технології. Тож Деніел, Мей, Кенджі та Лана відправляються для зустрічі на острів Нублар. Квартет навідується до старого пентхаусу Деніела, де Кенджі відчуває внутрішній конфлікт через друзів. Деніел планує ще одну демонстрацію, використовуючи динозаврів, і хоче, щоб Кенджі допоміг через його досвід зустрічей з ними. З'являється Гоукс, ну той вояк з минулого сезону, який працює на Деніела, що дуже хвилює Кенджі. Тим часом Даріус знаходить вихід через каналізацію. Прогулянкою друзі сперечаються про Кенджі. Суперечку перериває Брадікс, що зрештою змушує групу розділитися. Семі та Даріус натрапляють на двигун, що живить острів, і на них нападає нотозавр, що ховався в каналізації. Яс, Бен і Бруклін рятують їх, заманюючи Брада до битви з нотозавром. Ця ситуація пошкоджує труби, спричиняє перегрів двигуна та руйнування тунелю. Тим часом тріо у складі персонажа, якого ми майже не знаємо, і двох персонажів, яких краще б не знали, досягають острова Нублар. Вибравшись на поверхню, діти продовжують сперечатися щодо Кенджі, але Даріус помічає чимось наляканих тиранозаврів. На острові Нублар Деніел і компанія помічають такого ж наляканого стегозавра. Причиною стали одночасні землетруси, під час яких Кенджі та Хоукс падають у яму. Тут карнотавр ледь не вбиває Хоукса, але Кенджі вдається зупинити Тору джойстиком. Так, і подібний маразм нас чекає упродовж цього сезону. Вражений сценою Деніел вирішує використати Тору для свого експерименту. На іншому острові друзі намагаються зрозуміти, що досі лякає динозаврів, хоч землетрус вже минув. Бренд, Дейв і Роксі, шукаючи дітей, ненадовго зустрічаються з Баріоніксом та знешкоджують його транквілізатором. У той час, як Даріус залишається з тиранозаврами, решта групи навідується до бази у кабінет Кеша. Вони виявляють, що сигнал лиха, який вони надіслали з Нублар, отримали в Манта Корп, але Деніел нічого з цим не зробив. Семі та Яс розуміють, що на Нубларі все ще є один дрон, яким вони можуть скористатися. Згодом на екрані вони бачать, як Кенджі з посмішкою на обличчі демонструє свій контроль над карнотавром, що дуже сильно розчаровує Бруклін. На обох островах стається ще один землетрус. Мама Тірекс опиняється під деревом, а Кенджі відділяє від решти групи кам'яний зсув. Кенджі, управляючи карнотавром, звільнює себе, в той час як друзі, працюючи разом, звільняють тиранозавра. Брат Даріуса починає втрачати надію знайти малого, але Роксі заспокоює його, показуючи табір, який зробили діти, демонструючи їхню винахідливість. Надвечір Кенджі вдається віднайти свою групу, до того ж привівши з собою карнотавра, що справляє неймовірне враження на Деніела. Кенджі та його батько зустрічаються з Льюісом Доджсоном,
Доджсон. Доджсон, це Доджсон.
Усім начхати.
Якому Деніел має намір продати свої чіпи контролю розуму. Тим часом діти вирішують знищити всі чіпи і стерти файли для їх створення. На Нубларі група перетинається з анкілозаврами, і Кенджі з Мей вдається захистити Бампі від поневолення. Паралельно діти успішно виводять з ладу всіх роботів, і Бруклін позбавляє Кона контролю над динозаврами. Команда антагоністів, переслідуючи Блу, натрапляють на гніздо дилофозаврів, звідки вони ледве втікають. Саме тут Доджсон знаходить знамениту банку Деніса Недрі, але про відсилки пізніше. Поки група поневолює кількох динозаврів, Лана намагається втекти з рюкзаком Доджсона, але портфель відбирає Кенджі, а жінку вбивають компсогнати. Задоволений, Доджсон укладає угоду з Деніелом щодо виробництва та доставки чіпів Біосін. З часом Кенджі починає розчаровуватися жорстокістю і відсутністю турботи свого батька. Щоб захистити динозаврів, діти вирішують перекрити злив води, утворивши для них водопій в одному місці, зібравши дініків разом. У той час, як Даріус і Бруклін відволікають тірексів, які вкотре стають на шляху до реалізації плану героїв, Бен і Яс збирають травоїдних істот, а Семі прямує до тунелю, щоб збільшити потік води до вибраного місця. Ну, такій здатності позаздрив би навіть Пітер Паркер. Серйозно, як вона це робить? Ну, а тут, на жаль, Лара Крофт вже не в тій формі.
No.
Зрештою, загальний план вдається, і група насолоджується водопоєм, де мирно зібралися всі динозаври. Ну а Семі та Яс ще більше зближуються. Доджсон вимагає, щоб Манта Корп отримала зразки ДНК деяких нубларських динозаврів перед від'їздом. Збираючи зразки, Мей захоплюється красою паразауролофів. У той же час Роксі, Дейв і Брендон безуспішно шукають дітей, але знаходять кемпінг Мітча й Тіф. Кенджі повністю відвертається від свого батька після того, як дізнається, що Деніел схопив Бампі, попри обіцянку залишити анкілозавра в спокої. Мей зраджує Мантакорп після того, як дізнається, що діти звільнилися. Кенджі допомагає Мей втекти, але вирішує повернутися до свого батька, щоб Деніел не залишився шукати його. Разом вони відпливають з острова. Тієї ночі Мей знаходить тріо, ну нехай буде рятувальників, і пропонує їм свою допомогу. Бруклін знімає друзів на планшет, щоб люди знали, що вони пережили на острові Нублар. Даріус планує захопити конів з найманцями у закладі та використати їх літак, щоб дістатися на материк. Поки діти працюють над автоматичними дверима, виявляється, що ядро острова має критичну несправність, що й спричинило землетруси. Коли вони досліджують ядро, то розуміють, що воно перегрівається. На них нападає нотозавр і дуже кидається в очі, що анімаційна графіка стала ще гіршою. Зрештою, ящер втрачає свідомість від газу, і діти його рятують.
What the hell is wrong with you people?
Ну, принаймні, вони самі кепкують з цього ідіотизму.
Гляньте но, ми навіть не сперечалися, чи рятувати нам динозавра, який хотів нас з'їсти.
Що з нами не так?
Даріус і Бруклін вирушають усувати витік газу. Під час цього Бруклін також непритомніє, і хлопець її рятує. Тим часом нотозавр тверезіє і намагається напасти на Ясмін, Семі та Бена.
Та як вона його стримує? Поясніть хтось. Опинившись на поверхні, дітей від нотозавра проти своєї волі рятує дилофозавр. Зрештою, Семі та Яс цілуються. Про це ще поговоримо. Друзі спостерігають, як кони повертаються на острів, Кенджі контролює Тору, а серед захоплених помічають Бампі. Деніел розповідає, що на флешці в щелепі одного з брат Ікс є резервна копія схем чіпа контролю розуму і наказує своїм людям знайти її, а також дітей, адже вони змінили пароль на флешці. Тим часом герої розділяються. Даріус, Бруклін, Яс і Семі шукають у біомах флешку, а Бен намагається врятувати Бампі, знайшовши спочатку Кенджі. Розкаяний багатій допомагає Бену врятувати Бампі, виявляючи в процесі, що знищення джойстика порушує контроль над розумом динозавра. Ну звичайно ж, скільки Sony PlayStation довелося викинути через поламаний джойстик. Шукачам флешки вдається знайти її в біомі з спінозавром, якого, як виявляється, контролює Гоукс. Найманці відбирають флешку, але дітям вдається втекти. Згодом до них доєднуються Бен із Бампі, а також Кенджі. Його пробачають і приймають назад у групу, хоча Даріус залишається злим. З'являється Деніел з найманцями та керованими хижаками, що змушує дітей втекти. Поки Ясмін та Семі відводять малюків у безпечне місце, Бруклін, Даріус, Кенджі, Бен разом із Бампі об'єднують сили з вільними динозаврами, щоб дати бій Деніелу та його армії.
Ми готуємось до бою.
Під час битви Даріус примиряється з Кенджі. Ну а коли це ще робити, правда ж? Деніел вимагає у Семі пароль, але, отримавши рішучу відмову, бере під особистий контроль динозаврів і заганяє в кут молодшого Тірекса. Матір заступається за нащадка і вбиває Баріонікса, але її атакують інші хижаки і зрештою перемагає Спіно. Ну, добре, що без викручування шиї. Решта динозаврів, як і діти, змушені тікати. Найманці Деніела разом із підконтрольними дініками переслідують їх. Блін, це схоже на якийсь дешевий атракціон. Герої вкотре розділяються. Найманця, який контролює Тору, з'їдають велоцираптори, а Даріуса заганяє в кут спінозавр. Кон вимагає у Даріуса пароль, але очікувано знов отримує відмову. З'являється Кенджі, який погоджується віддати пароль в обмін на життя Даріуса. Батько все одно наказує спінозавру з'їсти Даріуса, але в останній момент хлопця рятує зовсім навіть жива мама Рекс, яка відганяє спінозавра в той час, як молодший з'їдає Хоукса. Раптом знову відбувається перевантаження ядра та викид отруйного газу. Деніел тікає з острова, але Кенджі обирає залишитися з друзями, назвавши їх своєю справжньою сім'єю. Виявляється, перевантаження було зімітоване та сплановане дітьми. Група знищує чіпи та випускає динозаврів. На причалі з'являються Мей, Дейв, Роксі та Брендон, які нарешті рятують дітей.
Дорогою додому Кенджі дізнається, що його батька таки заарештували. Зрештою, діти воз'єднуються із своїми родичами, а Кенджі приймає родина Даріуса. Через 2,5 роки група підтримує зв'язок. Даріус стає популярним через свою лекцію про друзів, виживших на острові, та живе разом із Кенджі. Ясмін та Семі разом проживають в Техасі, Бен проводить літо з Мей і Бампі на острові Мантакорп, а Бруклін розслідує дивні події в маєтку Локвуд. Визирнувши у вікно, Даріус з подивом помічає брахіозавра неподалік. Щоб не закінчувати на негативній ноті, давайте почнемо з проблем сезону. Сюжет. Він не пропонує майже нічого нового і до того ж, навіть демонструючи старе, робить це не сказати, щоб надзвичайно вдало. В історію введено купу необов'язкових персонажів, як старих, так і нових. Загалом складається таке враження, що герої просто увесь час бігають колом по тих же локаціях. Абсолютно безглуздою виглядає ідея управління динозаврами за допомогою джойстика. Це провал. Та й вся задумка із футуристичними технологіями дещо вибивається із лору юрської франшизи. Нагадаю, події мульта відбуваються між першим і другим світом, за 4 роки до Домініону. І у фіналі трилогії немає і близько натяку на можливість існування таких технологій. Там все ще світять ліхтариком. Я не кажу, що там обов'язково мали б бути згадки про Мантакорп, дітей чи ще щось, але одне з другим просто не дуже доречно співіснує. Персонажі. Тріо спасателей, на мою думку, недоречно введено в сюжет, здебільшого лише задля ностальгії і подорожей по старих локаціях. До того ж є кілька запитань. Даріус дзвонив братові з невідомого номеру, перебуваючи на іншому острові компанії Мантакорп. Чому Бред не відстежив локацію і впевнено приїхав на Нублар? А про те, що Дейв і Роксі спочатку постійно самі ж наражали дітей на небезпеку і зрештою взагалі їх покинули, всі просто забули. Тепер ми їх любимо. Ще одне тріо – інвестори. Просто м'ясо для динозаврів і зливають їх, до речі, доволі швидко. Тут мушу додати, що смерть Кеша, яка нарешті сталась, мене вже потішила. Я чекав цього ще з попереднього сезону. Якщо ви бачили мій огляд, то розумієте, про що я. Аналогічно інвесторам не переконав мене і Льюіс Доджсон. Це непримітний простий злодій-бізнесмен, якого до того ж абсолютно не розкрили. За великим рахунком можна сказати, що і в Домініоні він був ніяким, але там хоч трішки рятувала дивакувата гра Кембела Скотта. Тут же немає навіть цього. Ну і ще, нафіга Доджсон носить всі найважливіші схеми Біосин в рюкзаку, а не зберігає їх в якомусь секретному захищеному місці?
Тут найважливіші схеми Біосин. На чорному ринку вони коштують купу грошей.
Вибачте, це так, просто в копілку дурних сцен. Яс і Семі та їх романтична лінія.
Ну, можна зрозуміти. Діти були довго на острові самі, та й вік такий, що підштовхує до експериментів. Але я нічого проти не маю і, скажімо, абсолютно нормально сприймав одностатеві стосунки Кейт в «Монарх. Спадок монстрів». Та чи варто це пихати в дитячий мультсеріал? Думаю, як мінімум, зовсім не обов'язково. Особливо, якщо це втілено доволі нецікаво і натягнуто. А як вважаєте ви, напишіть в коментарях. За рештою дітей було так само доволі цікаво споглядати, як і в попередніх сезонах. Щоправда, я б відмітив Бруклін та особливо Кенджі. Як ви зрозуміли, переходимо до плюсів. Тож, рожевоволоса блогерка пройшла неабиякий шлях від дещо егоїстичної зірки інтернет-шоу до щирої та відданої подруги. І саме в цьому сезоні вона максимально розвинула свої позитивні якості, як, скажімо, цілеспрямованість, а також чи не єдиною стала на захист свого бойфренда. До слова, Кенджі. Цей персонаж за останній сезон, і навіть не один, еволюціонував найбільше. Всі моральні проблеми, негаразди в особистих справах, як романтичних, так і сімейних, надзвичайно сильно змінили героя. І не останню роль у цьому відіграв якраз його тато Деніел Кон. Це типовий антигерой для юрської франшизи. Він хитрий, підступний, маніпулятивний, розумний бізнесмен. Так, можливо, він не занадто оригінальний та доволі швидко зійшов до, так би мовити, самоповторів. Але, як на мене, нехай вже ліпше так, ніж як Кеш. Ну і за традицією кілька відсилок. Звичайно, що класична демонстрація наближення великого хижака. Спінозавр застрягає між деревами, як це було в третьому парку. Одяг Дейва і Роксі, очевидно, взятий з гардеробу Алана Гранта і Елі Сетлер. І, звичайно, знайдена Додсоном банка Деніса Недрі. Це чудово пояснює, як вона опинилася у Льюїса, коли її вже показали в Домініоні. Але є й невеличка ложка дьогтю. У цій сцені Додсон каже:
25 років тому я б цим скористався.
Але творці, очевидно, як завжди, трішки промахнулися, адже з подій першого парку минуло 23 роки. Підбиваючи підсумки, скажу, що загалом сезон вийшов непоганим. І окрім озвучених позитивних моментів, на це повпливали також якісно прописана зворушливість фіналу та добре пророблені арки персонажів. Безсумнівно, сезон має надзвичайно багато як вже згаданих проблем, так і, зокрема, незначну затягнутість. Та все ж скажу, що увесь крейдовий табір витримав приблизно одну доволі високу планку. Щось вдавалося дуже добре, а щось значно гірше. Були й рішення, з якими складно було примиритися та які відверто псували загальну картину, але безсумнівно мультсеріал заслуговує на увагу і на те, щоб йому ці мінуси пробачити. Слава Україні!